Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як я шукав свою першу роботу в Канаді. Я шукав її на Facebook, на Telegram-групах, на LinkedIn, на Indeed та на Kijiji. Я розсилав своє резюме усюди, і ніхто мені ніде не відповідав. І ось вже пройшло 9 днів, і нарешті мені відповіли в Фейсбуці. Під моїм постом мені написала якась жінка, щоб я написав їй особисто в Директ. Я їй написав, і вона перекинула мене в Телеграм, щоб ми спілкувалися. Вона мені запропонувала роботу, в неї своя фірма, і їй потрібен помічник, тому що вона не встигає відповідати всім на мейли і так далі. Виглядало це дуже заманливо, тому що робота онлайн, по-перше, по-друге, всього 4 години на день, 5 днів на тиждень, але зарплата при цьому $2400 на місяць, і це ще офіційне працевлаштування. Я почав проходити з нею співбесіду, вона задавала мені питання, різні там про моє минуле, як я виходив з різних ситуацій в житті, як я відношусь до складних ситуацій, до конфліктних. Виглядало це все дуже по-справжньому. Врешті-решт, коли я пройшов цю співбесіду, мені через півгодини десь вона написала, що все круто, ти нам підходиш, відправ свій мейл, я відправив їй мейл, вона відправила мені на мейл такий нібито договір, ось тут я прикладаю його, і сказала, що я повинен розписатись, що мене все влаштовує і якби це стажировка починається. Ну, я розписався, відправив її назад, і тут почався робочий день. Вона обіцяла мене навчити всього, що я не зможу сам зробити, і якби давала мені завдання, щоб я відповідав на листи її клієнтам, які їй писали, а вона їм не відповідала, тому що була зайнята. І я повинен був вибачитись і сказати, що тепер я її асистент, і всі мені тепер повинні писати. <laughs> Я це все зробив, відправив десь 10 мейлів. Вона сказала, все круто, все класно, підходить, ти молодець. <laughs> І вийшло наступне завдання. Вона сказала, що треба тепер відправити тим людям, яким вона не змогла відповісти, подарунки. Тобто їй потрібна була від мене адреса найближчої до мене пошти чи якогось магазина, де я зможу прийняти ці подарунки від неї, а потім пересилати їм. Тут же закралось щось дивне. Ну, то таке. Я їй назвав найближче до себе магазин, де це можна робити.
І далі вона сказала, що мені треба сфотографувати чек в моїй банківській аплікації. І щось тут вже почалось таке незрозуміле, тому що я пам'ятаю, я дивився одного блогера, до речі, теж з Херсону, який потрапив теж на щось дивне, схоже, коли він приїхав сюди. Ну, там трохи інша була історія, але суть схожа. І виявилося, що це були шахраї. Його обманули. Тут моя дівчина теж запідозрила, що тут прям зовсім щось неладне. Вона почала швидко шукати її профіль в Фейсбуці, бо той профіль, що був спочатку, виявився несправжній. Його взламали колись, і дівчина знайшла справжній профіль тієї жінки, яка мені якоби писала. І так виявилося, що це був скам. Вони хотіли мене розвести на гроші. Вони бачать в цих групах українських, коли приїжджають українці, шукають роботу, вони знають, що українцям дають допомогу, оцю в 3000 доларів, і таким чином намагаються розвести. Тому будьте дуже уважні, коли щось таке подібне з вас намагаються попросити чи ще щось зробити з вашою банківською аплікацією. Це дуже небезпечно. Я їй сказав, що, мабуть, це якісь шахрайські дії, мені розповідали про це, тому я не буду з вами працювати, вибачайте. Але вона почала мені активно написувати, що все нормально, це так потрібно зробити і тому подібне. На цьому я зупинив з нею спілкування, але навіть зараз, коли я записую, вона все одно мені пише. Тож, друзі, будьте дуже уважні, а я продовжую шукати роботу далі.